Жодна каністра на поле не їде. У нас на поле їде тільки готовий робочий розчин. Більше того, ми коли починали з цим працювати, ми працювали з маточним розчином, який потім на місці замішували до готового розчину. Зараз ми від цього відійшли, у нас на поле кругом з пункту змішування їде готовий розчин. Відповідно, на кожному кластері є один-два цих стаціонарних вузла змішування, воно все в закритому периметрі, воно все поряд з хімскладом, воно все під камерами, там працюють люди, які виключно цією справою займаються. Відповідно, повністю виключається людський фактор зловживання, тому що робочий розчин, який їде на поле, він вже нікому із наших менш успішних сусідів не потрібен, тому що він не знає, що там в цьому робочому розчині є. І, відповідно, він вже такого, скажімо так, комерційного якогось зиску на сторону не має. Тому є переконання, що в такому випадку, ну, якщо не 100%, то 99,9% того розчину робочого, який йде на то поле, воно дійсно в то поле вноситься. При цьому це значно підвищує продуктивність роботи самого оприскувача. Уявіть собі, коли там це в 20-25 кубовій бочці приїжджає на поле, і на полі присутній тільки водій, який це привіз, і механізатор з оприскувача. Оприскувач вніс весь розчин, під'їхав, буквально кілька хвилин, кілька десятків хвилин, і все. Пройшла заправка, і оприскувач поїхав далі працювати. Відповідно, підвищилась значно продуктивність роботи самих оприскувачів. І це дало змогу, пшеничка, вона ж така культура, особливо з тою названою мною кількістю захистів, там дуже важливо попасти в правильну фазу з цими захистами. От, відповідно, коли в тебе менше простоїв через заправку, через інші причини, відповідно, значно більше шансів попасти в оптимальну фазу по цим захистам всім. Плюс ми свого часу перейшли на менші норми виливу по воді. Відповідно, зараз ми працюємо там, якщо мені не зраджує пам'ять, майже по всім захистам з нормою виливу 100 літрів на гектар. Да? По деяким навіть 50 літрів на гектар. Ну, порівняно з старими нормами 200, 250, 300 літрів на гектар, ну, це, відповідно, набагато рідше треба заправляти оприскувач, набагато більше він просто працює, більше гектарів за зміну покриває. От такі заходи і той факт, що ми постійно поповнюємо парк оприскувачів, дали змогу нам цього року більш-менш пройти сезон і внести всі захисти у оптимальні фази, навіть незважаючи на те, що були колосальні простої через повітряні тривоги.